На тиждень до нас приїхала свекруха. Ми з нею не особливо, звичайно, дружимо, але я трималася молодцем і не повелася на жодну провокацію з її боку. Хоч їх, не приховую, було чимало. Вона вміє виводити людей із себе без жодного слова. За день до її від'їзду до нас приїхали племінники чоловіка. Їх було троє, але здавалося, що наша хата вирішила витримати цілу футбольну команду. Я рахувала дні, коли вони усі вже роз'їдуться по своїх будинках. Я не могла спокійно жити у власному будинку. Я прокидалася, коли прокидалася свекруха. Спала також за її розкладом. Ні їсти спокійно, ні пити, ні серіал подивитися. Нарешті настав той довгоочікуваний день. У свекрухи із собою не було речей. Так, тільки одна сумка середня, де знаходилися її щітки, гребінці, одяг і всі інші дрібниці. Наступного ранку я не могла повірити своєму щастю. Я прокинулася сама. Не від сміху, не від гуркоту і навіть не від звуку телевізора. Моя улюблена частина дня – це ранкова кава. Це така рутинна частина, коли я складаю плани на день, роблю собі настрій, створюю собі позитив на весь день і набираюсь енергії. Значить, заходжу я на кухню, а кавоварки немає. Я все перерила і ні. Добре, думаю, розчинну вип'ю, потім пошукаю. Але забігаючи наперед, скажу, кавоварку я так і не знайшла. А потім, коли вирішила приготувати чоловікові сніданок, не знайшла блендера для смузі. Прокинувся чоловік. Коли він зайшов на кухню, я вже по його обличчі зрозуміла, що в нього теж є питання щодо місця знаходження деяких речей. Потім я згадала, що у нас удома були погроми 2 дні та таємна поліція цілий тиждень. І я одразу зрозуміла, що свекруха явно щось наробила. На її обличчі було написано, що вона ще не нашкодила. Одним словом, зателефонував чоловік мамі, поговорив і заявив: завтра поїдемо купувати техніку. А стара де? Запитала я. У смітнику. Або уже в пункті переробки. Я розумію, звідки в моїй свекрусі з ростом з тумбочку скільки ненависті, щоб таке перевернути. Але скажу чесно, я їй вдячна, бо нам і так давно хотілося оновити техніку в будинку. А вона створила чудовий привід для цього.
Тепер я щоранку насолоджуюся гаряченькою кавою з нової кавоварки і дивлюся публікації в соцмережах, де на задньому плані красується наша стара техніка.